І так, доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписчики каналу Смачного і всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такий смачний салат, який називається "Крабочка". Це скорочена назва, а взагалі салат будемо готувати з пекінської капусти і крабових паличок. Для приготування салату нам потрібно одна пекінська капуста, 4 варених яйця, 150 г крабових паличок, один огірок, у мене він достатньо великий, можна взяти два менших, половина цибулі, 150 г вареної кукурудзи, сіль, перець за смаком і майонез для приправи. І так починаємо. І так візьмемо цибулину і наріжемо її на невеликі квадратики. Відправимо нарізану цибулю в заздалегідь приготовану посудину для салату. Візьмемо капусту і розріжемо її по половині. Нашинкуємо нашу капусту ось таким чином. Капусту посолимо, перемішаємо і залишимо для того, щоб вона зм'якла. А тим часом поріжемо крабові палички. Крабові палички ми будемо різати ось такими квадратами, великими. Ріжемо, відправляємо в посудину з салатом і продовжуємо з кожною крабовою паличкою. Аналогічно на великі квадрати ріжемо огірок. Відправляємо в миску. Сюди ж відправимо порізані яйця. Яйця також не потрібно різати дуже дрібно, потрібно порізати на більші квадрати.
І так повторюємо з кожним яйцем. Сюди ще додаю кукурудзу. Це все поперчу за смаком. Чуть посолю, не забуваю, що капуста вже посолена. І додам 3 столові ложки майонезу. Ось такий красивий салат у нас получився. Я перекинула його в чисту посудину, прикрасила листками петрушки. І хочу вам побажати, нехай за вашими столами завжди буде смачно. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте лайк. До нових зустрічей, до нових рецептів.